Андрій Кристофович – колишній військовополонений. Вдома він 2 місяці. Родом із Новомиргорода Кіровоградської області. У Кропивницькому лікується після російського полону. Там він був понад 2,5 роки.
Кожного дня, помимо знущань, нам розповідали, що України вже майже немає. Ви нікому не потрібні. От дійсно таке було, ви нікому не потрібні. Залишилась тільки Львівська область, і то її скоро заберуть. Іноді, хоча я доволі доросла людина і не ведусь на ці всі такі провокативні речі, але іноді воно так просто дуже заглиблювало і думаю, може дійсно воно так, тому що майже всі вони нам це кажуть кожного дня. Думаю, ми дійсно нікому не потрібно, чому нас ніхто не забирає? От ми як знаходились рік в одній колонії, і так ми і знаходимося далі. Ніхто нас нікуди взагалі. Приїхавши сюди, я побачив ці коаліції жінок, в особливості, матері, дочки, сестри. Це просто, в мене сльози на очах, я це побачив. Я просто не очікував, що така підтримка від сімей.
Саме на цій площі Героїв Майдану рідні та знайомі військовополонених і зниклих безвісти збираються на акції. Участь у них брала мама Андрія, а після звільнення з полону, каже, на акції виходить і він.
Дякуючи всім тим, хто приймав участь в цьому, щоб нас звільнили, і цим людям, які загинули, на жаль. І я також в даний момент підтримую всі акції, які є можливими. Насамперед, це ось на цій площі. Кожної неділі я приїжджаю разом зі своєю мамою і підтримую всіх тих людей, які приходять сюди з великими сльозами на очах. Дуже багато зі мною людей знаходились в полоні, також за яких думають, що вони там, їх вже немає. От багато людей, вже там декілька десятків, за яких вони зниклі безвісті. І я вже понаходив рідних, сказав їм, що вони дійсно живі, все нормально, там багато сльоз від радості. Не будьте байдужими, тому що це війна і вона не обирає сьогодні ти, а от завтра ти. Ні, це може бути кожен.
Андрій Кристофович повернувся з полону 18 жовтня. Разом з ним ще 94 військових.
Слава Україні!
Андрій служив у першому окремому батальйоні морської піхоти ЗСУ. Розповідає, військову кар'єру розпочав наприкінці 2013 року.
Прослужив 1,5 місяці, пройшов курс молодого бійця і вирішив підписати контракт відразу. Мені сподобалась служба, я вирішив для себе, що я буду продовжувати службу.
Потім почалась так називаємо війна, антитерористична операція. І мій підрозділ, я вже на той момент служив в розвідувальній роті, ми виїхали до міста Слов'янськ Донецької області.
Після участі в бойових діях у Дебальцевому та Попасній Донецької області вирішив вступити у військову академію.
Чому я захотів стати офіцером, саме командирську ланку очолити? Дуже такий малий рівень взаємодії між командирами і підрозділами був, от максимально на низькому рівні. Ніхто не розумів, що взагалі коїться. Там 79-та бригада з 25-ю думає, що це ворог, ми по центру взагалі, між собою, коротше, кожен, ну, ніякої взаємодії. Я так подумав, ну як це таке може бути? Ну як, ви ж навчалися, ви там чомусь проходили якісь там різні підготовку, там ту, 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 ту. Як ви так керуєте підрозділами, що одна бригада проти іншої воює? Свої ж. Ну, я так собі прийняв рішення, думаю, стану офіцером, якщо я такий розумний, попробую, як сам я це буду робити. Відмінно здав іспити. І в 2015 році я почав навчання військової академії міста Одеса.
Завершив навчання у 2019-му. Потому служив в морській піхоті біля міста Павлопіль, за 30 кілометрів від Маріуполя. Там застав перші години повномасштабного вторгнення.
Градами вони почали нас крити з 2 часов ночі. Потім на другий день ми там отримали деяку додаткову зброю, отримали деякі вказівки від нашого командира. І вночі почався масований обстріл, так називаємо артилерійська підготовка противника перед початком їхнього наступу. Що в нас було декілька перехватів, нам скидали, що Росія там. Ми бачили відео, як по Донецьку колони рухаються вночі, але думали, що це, ну, не були, чесно так мовити, сильно готові до цього. Ну, в бойовому плані були готові, але не були готові, що Росія це почне. Починається артилерійський обстріл вночі, і десь о 5 ранку, о 6, мабуть, їхні танки і артилерійські самохідні установки починають наступати разом з піхотою. У нас на стикі між нами і 53-ю окремою бригадою. Там Айдар стояв, батальйон їхній. І всі зрозуміли, що це вже не жарти. З тими силами, які в нас були і якими противник наступав, командир прийняв рішення, командир безпосередньо мого батальйону, на відхід, коли вже майже нічого не залишилось від наших позицій, від їхніх ворожих снарядів. Ми відкатилися за річку, населений пункт не пам'ятаю, село там також, утримували там позиції, ми їх зробили собі, утримували їх.
Після цього брав участь в обороні Маріуполя.
28 лютого прибули на завод Ілліча. І з того моменту саме я знаходився на крайній блокпост, який веде на Волноваху, це за місто Маріуполь. Заводом Ілліча і населений пункт Кам'янське, там знаходилась моя рота, де й виконував завдання по 12 квітня 2022 року. В той момент вже не було ні медицини, ні їжі, дуже багато поранених хлопців, вбитих. Бачив своїми очима, як мій командир розмовляв з Зеленським, паном президентом, і на той момент командуючий військами генерал Залужний запитував, які подальші дії. Йому сказали в відповідь, що будь-яке ваше рішення буде правильним. Ну і командир прийняв таке рішення, що хто хоче здаватися, будь ласка, залишайтесь, здавайтесь. Хто не має такого бажання, йдемо на прорив до наших військ малими групами, не вступаючи в бої в полях і не заходячи в населені пункти. Ми пройшли кілометрів, мабуть, 35. У мене один з моїх бійців дуже сильно захворів. У нього, мабуть, за 40 температура була. Ну і прийняв рішення зайти в село. На світанку ми обрали, поки ще всі спали, дім, він заброшений такий був взагалі. І зайшли в цей дім. Ми там пробули одну добу, йому краще не стає, в нас нічого немає. Другу добу ми вже вночі вийшли, знайшли криницю, набрали води хоча б, тому що не було вже ні води, нічого. І потім під ранок прийняв рішення, кажу, там, як би не було, ми будемо виходити. От сьогодні ми виходимо. Сьогодні будемо вечором виходити, кому погано, не погано, будемо нести друг друга, ну будемо йти, нам не можна тут залишатися. І цивільні вже побачили, що ми там ходили по дворі, да, дійсно нас побачили. Там молода пара жила, може років по 23, по 24 напроти. Ну, я до них підійшов, поспілкувався, кажу, там є, каже, та є, от стоять, типа, <laughs> от 150 метрів блокпост. І їх тут по селі просто куча, тьма. Кажу, ви ж тільки нічого не кажіть, ви ж там мета. Та ні, ми ж за Україну, все там, хорошо, каже. За півгодини до того, як ми мали звідти виїжджати, я думаю, вийду вечором, хай пацани ж трошки вони сплять. Вийду вечором, подивлюсь, куди будемо йти. Я вийшов, виліз ззаді через вікно, виходжу і чую бабах, щось, не поняв, що. Виходжу, так виглядаю, і ворота лежать, випавші просто. Заїжджає тігр їхній, дивлюсь, ззаді з города теж два тігра їде.
Да. І я зрозумів, що, ну, хтось нас здав, ну 100%. Типа. Все, вибігла їхня піхота, ну, видно, що там такі спецпідрозділ. Зразу підірвали двері. Я не знав, не бачив, що в них за шашка була чи граната. Підірвали двері, забігли, забрали пацанов. Мене не бачили. Я був за углом, я заліг, не бачили. І я почув, як один з моїх бійців, Ванька, кричить "Санич". Я зрозумів, що він мене гукає. Я виглянув, побачив, що в нього біля голови пістолет. Ну і також вийшов і здався.
Андрій пробув у полоні 2 роки 6 місяців.
Коли був засуджений після судового засідання в населеному пункті Макіївка Донецької області, це виправна колонія номер 2 суворого режиму, де більшість засуджених наших знаходиться і дотепер. В основному більшість, 98%, це морська піхота і Азов, саме Маріуполь. Після того, як нас забрали в полон, вони спочатку робили допити, так називаємо, просто де вчився, де навчався, ким працював до армії, з якого моменту почав служити, тудим-сюдим, чому вирішив піти воювати проти Росії. Ну так, так називаємо пристрілка. Потім, коли вони зрозуміли, що ніхто нічого не говорить, вони брали бійців наших, обрабатували їх вже різними методами, дуже різними прям. І бійці, звичайно, там, не витримуючи різних тортур, писали все і підписували все, що потрібно. Там, на командирів, чи на себе там брали, взагалі без всяких питань. І потім вони брали того чи іншого командира, наприклад, казали йому: "Ну давай розповідай, що там було, чи ж ти сразу не зізнався". Я коли приїжджав на слідчі дії туди, ті люди, яким наші там підрозділи возили там їжу в началі ще, коли ще було ж, стоять з російськими прапорцями і махають. Дуже тяжко таке було бачити, і коли мене привезли, ну, в наручниках, зійшлися група цивільних людей на тому напрямку, де ми стояли. І следователь каже мені: "Если ты сейчас не покажешь мне ничего, я вот эту группу сейчас на тебя наведу, они тебя просто убьют". І дійсно там жінки стоять з дітьми: "Ви тварі, ви нас убивали здесь". Боже, я думаю, про що ви взагалі говорите? Вас просто купили, там, не знаю, за сухпай. Вони знаходили цивільних людей, закопаних там, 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 наприклад, де там падали снаряди їхні, от вони там убивали, наприклад, то сьо. І знаходили людей, і за цих людей нас же ж і судили. Ми жили, нікого не трогали. Це ми до вас прийшли, це ви до нас прийшли.
Говорить, 13 місяців сидів в одній камері.
Перевірка — це 5 ранку відкривається камера, Біжиш, ти за хвилину встаєш, слажуєш все, забігаєш, здаєш ту так називаємо скатку, забігаєш назад і все, стоїш. Ну, там, коли розрішили сидіти, то вже сиділи, а так стояли деякий час. Просто стоїш і все. І не рухаєшся. Там могло днями бути. Ну, там, сідати, прикасатися до чогось нельзя. Потім вже нам дозволили, там хлопці ноги гнили. Нас виводили на прогулянку в дворик. Там маленький такий, не знаю, там 3 на 2, там дві камери, наприклад, 12 чоловік завели. Ну і все, стоїш, просто стоїш годину, дивишся в стінку. Все, забіг назад, кожного дня от ця перевірка, це просто забігаєш, стаєш на розтяжку біля стінки, і вони просто б'ють палками, там, киянками дерев'яними.
Скільки пройшов допитів, говорить, не рахував. У полоні втратив 8 зубів, має тріщини 6 ребер.
Деякі вибирали, куди б'ють, а деякі просто, ну, били по чому попало. Там, в голову, по геніталіям. Допит був 5 годин. І от на протязі цих 5 годин, там з переривами, може, 2, 3, 5 хвилин, мене били постійно. Просто били, але я не знаю, я так звик до цього, що ну, я показував, що мені дуже боляче, ну, бо це дійсно боляче, але ну, я так до цього звик, що я вже просто не відчував цієї болі. Ну, воно вже так все набито було, ці руки, плечі, там, спина, ребра. Ребра також в мене були там тріщини багато. Я спати не міг. От взагалі вночі я лежав, так в мене спина була вигнута, тому що я не міг заснути, воно так боліло, що це просто жахіття. Найбільш такі сурові це от іменно ФСБ, от з ними дуже тяжко. Там вони на поліграфі зразу провіряють повністю все. Ну, там, ну, нічого не вигадаєш. Є електрошокери, а є ТА-57, це пристрій для зв'язку, так він накручується. Тапік, да. Вони там ставлять, куди їм хочеться, на пальці, на вуха, на геніталії, ну, от, і починають крутити. Ну, в кого як, в кого там слабе серце, то тяжко витримати.
Суд самоназваної ДНР засудив Андрія до 25 років позбавлення волі.
Коли я був просто полоненим, от за весь час у мене зв'язку не було. Вони не давали нічого. Коли я був засуджений вже, от крайні 5 місяців, коли 4, 5 місяців, коли мене засудили, згідно з їхніми законами, нам можна було телефонувати.
Розповідає, в полоні втратив 43 кілограми.
Я до полону важив 104 200. Коли потрапив перед судом в СІЗО Донецьке, в підвал, ну, там от пів стаканчика оцього, оце ранок, обід і вечеря.
У те, що його повертають в Україну, говорить, не вірив до останнього.
Дуже приємно було побачити такий натовп людей з прапорами, і я побачив свою маму, просто зразу побіг до неї.
Морально це дуже тяжко. Це дуже тяжко, і навіть от пройшло 2 місяці, і все одно я прокидаюсь вранці і іноді так: «Фух, я вдома. Все нормально, я вдома». Але тривожність вона ще не покидає повністю. З першого дня, де б я в яких місцях перебування реабілітації не був, психологи працюють з нами постійно. Зараз мені лікують вуха. У мене втрата слуху на ліве вухо, там 65%. Великі проблеми там зі сном, посттравматичний синдром. Тяжковато поки мені. Ну і, звичайно, стоматологія. В подальшому буду відновлювати свої зуби.
На питання про мрії відповідає так.
Та мрія одна, <laughs> щоб Україна перемогла. Буду продовжувати вкладати свій внесок в це для того, щоб наша держава перемогла.
Поки лікується, планує допомагати родинам, які ще чекають своїх рідних з полону. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.